Вітаю, друзі! Походу, потяг прийшов із Києва до Дніпра. На зв'язку Славко Yevchenko. Запускаю шлях бомжа на четвертому сервері Північна Україна. Як бачите, у мене дев'ять тисяч гривень, два карбованці всього-навсього, але шостий рівень, друзі. Але це не означає, що я мажор і так далі, і це ніяким чином мені не допоможе у розвитку. Зараз ми почнемо із квестової лінії, тому що бачу, дехто питає в моєму телеграм-каналі, як пройти квести, ті чи інші. Посилання на мій телеграм під відео, обов'язково приєднайтеся, там на п'ятсот підписників буде розіграш, тому обов'язково завітайте. Які плани на цю серію? Сподіваюся, що я максимально швидесенько викачаю двадцятий рівень. Заробимо, друзі, п'ятдесят мільйонів гривень. Купимо котедж, купимо автівку понад п'ять мільйонів. І, в принципі, поки що все. Можливо, ще п'ята вудка, максимально прокачати рівень полювальника, тому будемо дивитися з часом. В першу чергу, що ми зробимо, друзі, поки діє іще промокод TRAIN, це офіційний промокод від розробників, натискаємо кнопочку О, натискаємо промокод і пишемо англійською великими TRAIN. Ось так, активуємо його. А, у мене ще є активний промокод, блін. Окей, я зараз свій промокодик відіграю. Також за свій промокод нагадую, yevchenko, він працює на всіх серверах. Обов'язково вводьте мій промокод yevchenko, він працює на всіх серверах. Доступно введення з другого по сьомий рівень. За п'ять годин відігравання у грі ви отримаєте п'ятдесят тисяч віртуальної валюти, тому, будь ласка, приєднуйтесь, скачати гру Ukraine G T A можна за посиланням під цим відео. Обов'язково пускайтеся і качайте. Навігація, державні установи і бачимо Укрзалізницю, друзі, Укрзалізниця. Нам потрібно зараз підійти і орендувати велосипед. Орендуємо ми, друзі, бомжі, у нас дев'ять тисяч. <gasps> Ця оренда доступна до п'ятого рівня. Йок макальок, що робити? Добре, є, є інша оренда, побігли тоді в інший бік. Ай-яй-яй-яй-яй, бачите, трошки мінуснувся я, що, що в мене шостий рівень. Ну нічого. Нічого, зараз будемо бігти. Постараємося, друзі, обов'язково напишіть в коменти, чи будемо робити довгі відео, так, можливо, взагалі не, не різати, не монтувати їх, а, чи, можливо, краще так, десять-дванадцять хвилиночок, в принципі, як я завжди роблю. Довгі відео – це понад двадцять хвилин. Тому, будь ласка, напишіть довгі чи короткі. Ну, а ми поки що добігаємо з вами до... Ага, прекрасно, я не в той біг побіг. Не в той біг побіг. У мене є тут Volkswagen із преміуму, так, друзі, це четвертий сервер, тут у мене була одна невеличка рубрика, яку ми ще робили на старій карті, тому повертаємося сюди, поки що будемо тими, так би мовити, корисностями, які залишилися із нашого минулого, користуватися. Тобто у нас є машина Volkswagen Polo, По-моєму. Ми його зараз візьмемо і, в принципі, он він, до речі, стоїть, бачу. Візьмемо його і поїдемо на шахту. Там попрацюємо. Ух, йой. Ух, нічого собі хтось ганяє. Ця машинка не рахується як якесь досягнення, тому що вона залишилася іще із минулого нашого. Ого, як, як гуде гарно. Скільки? сто, сто п'ятдесят кіло, сто шістдесят. Нічого собі керованість яка. Друзі, це всього-навсього був куплений початковий середній набір за чотириста дев'яносто дев'ять карбованців. Давайте так, якщо ми зберемо на цьому відео триста п'ятдесят вподобайочок, я подарую комусь середній набір. Маю на увазі ось цей із магазину і товари. Ось цей набір, впевнений, за п'ятсот карбованців подарую комусь із вас. Якщо зберемо триста п'ятдесят вподобайочок, тому вподобайочку обов'язково протискайте, буду безмежно вдячний. Так, ми зараз повертаємо сюди. Оп. Ні, ну дуже керований насправді цей Volkswagen. Це прямісінько. Це прямісінько непогано. Окей, добре, я сподіваюся, що ми зараз не будемо потрапляти на штрафи. Є, пощастило, що зелене світло, бо реально штрафи то не гоже, ще й у нас на балансі дев'ять тисяч, а на, на жаль, на шахті ми не зможемо нормально заробити коштів, друзі. Стаємо на червоне світло, не порушуємо ні в якому разі правила дорожнього руху, друзі. Якщо що, обов'язково приєднуйтеся на четвертий, на третій, на п'ятий сервер. Тепер будемо і на четвертому пробувати грати, так? А тут будемо робити ось цю рубрику бомжа. Давайте так, кожні двісті лайків під серією бомжа ми будемо, я буду випускати нову серію для вас. Тобто двісті лайків, як тільки збереться, одразу випущу нову серію, яка вийде тільки тоді, коли ви назбираєте двісті вподобайочок. Я сподіваюся, що ми зможемо це зробити, тому що якщо ні, то, на жаль, ця серія вже й закінчиться. Тому вподобайку обов'язково протискайте. Так, ось, господи, господи. Так, до речі, бачите, не показував вам, що додали із попередньої карти блокпости. В принципі, тематично, але хочеться вже, щоб їх не було, щоб все було стабільно. До речі, друзі, перше березня, зовсім скоро. Як гадаєте, першого березня вже не буде зими, вже не буде снігу. О, що скажете? Мені здається, що дійсно снігу вже не буде, тому що е, так самі розуміємо, що так зовсім скоро вже весна, і я сподіваюся, що десь середина березня. Ой-ой, я проїхав. Ну добре, я проїхав, поки з вами розмовляв. Добре, їдемо тоді в об'їзд. Друзі, насправді не дуже тяжка квестова лінія, задовга, це правда. От, але, друзі, її потрібно пройти. Якщо ви новачок, якщо ви ще не грали в Ukraine G T A, наприклад, ще й в дві тисячі двадцять четвертому році, коли вже є два крапка один версія, так, нагадую, йдемо, можливо, будуть якісь невелике недопрацювання, але, друзі, ви обов'язково, якщо знаходите якийсь баг чи ще щось, обов'язково пишете на форум нашим розробникам, вони це все максимально швидесенько виправляють, а ви ще й до того в додачу отримуєте так плюшечки, тому що за знайдений баг ви отримуєте, по-моєму, карбованці, наскільки я пам'ятаю. Так, влаштуватися, влаштуватися. Шахтар. Ця робота доступна для гравців будь-якого рівня. Чим вищий ваш рівень, тим дохід буде більшим. От давайте, до речі, потестуємо. У мене шостий рівень, наскільки в мене збільшиться дохід? Давайте глядіти. Бачите, зараз зробили так, що від рівня залежить ваша зарплата. А чим більший він, тим більше і це. О, добрий вечір. Працівники працюють, заробляють трошечки грошенят. Добре, давайте сюди прибігаємо. Так, бам, готово. Ух, йой! А що? Так. Влучив, не влучив, влучив. Йоханий бабай, оце я тормоз. Просто подиви, а чому так швидко ходить? Я нічого не встигаю. Капець. Так, а скільки мені? тридцять кілограм потрібно здобути. Добре. Йой, ви бачили, скільки я довго цю шкалу заповнював? Йок-макальок, що таке? Окей. Окей, давайте зараз глянемо, скільки нам дадуть. сто п'ятнадцять гривень за три кілограми. В принципі, виходить скільки? По сто п'ятнадцять, по тридцять, десь по сорок, по сорок, грубо кажучи, гривень дає за один кілограм. О, а тут дуже гарно, дивіться, серединка — це прям космос. Мені здається, що потрібно максимально швидесенько зараз виконувати, щоб у нас а, квести зайняли максимум дві-три серії. Постараємося, можливо, по два, по три квести виконувати зараз, але глянемо. О, дивіться, сім кілограмів, двісті п'ятдесят дев'ять гривень заробив. В принципі, бачите, плюс цієї роботи і плюс ферму. До речі, ферму я теж обов'язково вам покажу. З фермою зараз трішечки покращення відбулися. На фермі стала краща заробітня плата, тому, відповідно, можна там заробляти і, типу, нормально піднімати гроші. І плюс ось цих робіт, що вам не потрібно чекати пейдею. Тобто ви працюєте, ви одразу заробляєте. Ну, тобто так, як було раніше на старій версії, так? А от, та, тому що зараз здебільшого ці роботи пов'язані, о, дивіться, знову двісті п'ятдесят дев'ять гривень, пов'язані, прив'язані до пейдеїв. Наприклад, там снігоприбиральник чи ще щось ви робите, працюєте і через одну годиночку пейдеєм вам приходить. Та господи, я не можу. сімнадцять кілограмів я вже видобув, прекрасно. Сподіваюся, що зараз буде не один кілограм, ще буквально два-три, два-три рази, і ми з вами перекриваємо це все діло. Ой, супер, ще сім кілограмів заробив, непогано, значить, ще, можливо, навіть один, один разочок. Так, я сподіваюся, що зараз буде більше шести кілограмів, а ми зразу перекриваємо квест.
О, вісім, супер. Все, звільнитися. двісті дев'яносто п'ять. Бачите, аби завжди давали багато руди. Так, дивіться, швидесенько ми виконуємо цей квест. От плюс, коли тобі одразу дає багацько, багацько кілограмів. А де моя машина? Моєї машини? Ні, фух, моя машина є, я вже думав, її немає. Так, звільнитися з роботи, дякую. О, дивіться, досвіду мені дали, а скілечки. Так, ще би... Ага, десять досвіду і тисяча п'ятсот гривень. Ну, в принципі, для початку нормально. На будівельника, добре, погнали. Блін, який цей кльовий Volkswagen, реально, новачку це буде дуже класна штукенція. І що найголовніше, можна навіть з першого рівня буде їздити. Тобто, крутяк. триста п'ятдесят подобайчок, пам'ятаємо, так, зробите. І розіграємо ось цей набір, впевнений, між вами. А для участі все, що потрібно, це залишіть айдішку свою, айдішку і сервер, на якому ви граєте. Все, можете навіть написати ваше ім'я і прізвище. Тому такі от справи. Так, давайте максимально швидесенько доїжджати. Заправляти ми його не будемо, тому що одинадцять тисяч у нас на балансі. Йо-майо, перший штраф отримав, ну капець. А це хіба не та машинка, яка була в Most Wanted? По-моєму, вона. Якогось навіть із босів, Сані, такий типу китайчик. По-моєму, в нього була ця автівка. Так, давайте ми ось тут припаркуємось. Вітання, що тебе цікавить? Та мене цікавить влаштуватись на роботу. А, братанчик, поїхали. П'ять ходочок мені потрібно зробити. Вперед. Так, тобто у нас перший, другий, третій поверх. Ага, третій поверх. Прекрасно. Так, сюди. Так, куди далі? О, як пощастило, що тут. Добре. Так, віднеси мішок. Так, друзі, найголовніше на роботі будівельника не падати із вище, ніж другий поверх. Тому що якщо впадете, то доведеться так все починати спочатку. Угу. Це вже я перевірив на собі десять тисяч разів. До речі, побачите, побачили, що на карті зараз почали з'являтися люди. Тобто, кльово. Раніше такого, по-моєму, не було. Так, є, перша ходочка зробил-, зроблена, вісімсот тридцять п'ять гривень та шістнадцять досвіду. В принципі, в принципі, нормально. Так, не туди побіг, то в мене інша мітка. Ого, третій, який? Третій поверх, перший, другий, третій. Все правильно, третій, добре. Так, де тут підйом у нас? Сходинки, сходинки, сходинки. Ось тут вони, добре. Так, з другого поверху мож, можна стрибати, а от з третього не бажано, тому що з третього поверху ви втратите, ще й коли будете бігти з цементом, втратите роботу. Доведеться все спочатку починати.
Тому от ми тут повільненько, повільненько, особливо по шко... особливо по, по сходах, дуже повільно потрібно це робити. Так, давай, братанчик. Твою мать! Бля! Пацани, будьте дуже обережні. Пацани і дами, хто захоче в Ukraine G T A так пограти на будівельнику, дуже максимально обережно. Поспішиш, людей насмішиш. Так, добре. Сподіваюся, зараз я буду трішечки обачнішим. Слава Богу. Слава Богу, що третій раз я не помер. Пощастило. Так, добре. Натискаю, натискаю. Так, і ще одна міточка. Де вона? Ага, тобто десь знизу відносимо мішок, і ми на тому будемо вже з роботою будівельника закінчувати. Поїдемо далі, друзі. Я хочу вилікуватися дуже сильно. Сука. О, який же я ідіотина, блін. Робота будівельника дуже, дуже небезпечна. Не тільки в житті, а ще й в Ukraine G T A, друзі. Окей, поїхали останній. Я пройду тебе сьогодні. Давай, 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 давай. Я можу. Я можу, по-іншому не скажеш. Ой, добре, що живий залишився. Так, мені здається, що без цементу можна от з другого поверху стрибати, навіть може з третього. Бо з цементом, ну, неможливо. Вище, ніж третій поверх, якщо падаєш, то все. То тобі гаплик. Ти починаєш все спочатку. Так, бачите, на другому поверсі. Так, все. Все, помаленьку, помаленьку, пане Ярославе, дуже потихесенько біжимо. Повертаємось назад у місто Дніпро, тому що, так, все, звільнити, слава Богу. Так, друзі, якраз нам треба сім-карту купити. Зараз по дорозі завітаємо в сім-карточку. Це приблизно так гуде мій Volkswagen. Каже, братанчик, оце ти мене розкочегарив, я зараз за цей закашляюся. Закашляюсь і буде гепельники. Та я розумію, що тут стоїть камера фіксації руху. Ну та що я можу зробити? Так, вийдіть з транспорту, вийшов. Все, ми беремо, друзі. Магазин сім-карт, віп номер. п'ять тисяч карбованців, йо-моє. Звичайний номер за десять тисяч? Ти що, ненормально?
Капець. А, а за квест я отримав п'ятсот гривень та десять досвіду. Що за дурисвіт? Піпець! Панове! Так, давайте ми зараз поставимо міточку. О, так, ми поїдемо в державні установи, поліція. Ні, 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 нам треба лікарня Дніпро. Найближча. Де вона? А де вона найближча лікарня у нас? Ми доїжджаємо зараз сюди, виліковуємось, щоб все було чікі-піки. Так, ось тут ми поки що нашого польська. Нічого собі бешечка яка у людей, га? Так, ми закриваємо двері, виходимо і... Опа! Братанчик, тебе відпав капот. Йо-майо, дожився, називається. Так, вирушайте в А Т Б, друзі. Ну от наступну серію ми і почнемо за тебе. шість тисяч зараз буде. Блін, панове. Так, в мене є аптечка. Ні, давайте ми все-таки підемо зараз, ляжемо на, на ліжко, вилікуємось і будемо поки що на тому робити паузу. Так, де у нас міточка? Сюди я можу зайти. А, ні, там мені потрібно до людей йти. Зрозумів. Панове, здоровенькі були, хворі люди. Я такий, як ви. Що у вас? Все нормально. У мене теж. Так, стоп. О, все, друзі. Ой. Ух, друзі, ну що, можемо поки що підбити підсумки. вісімсот шістдесят дві гривні в нас на балансі. Оце ми, <clears throat> панове, полетіли вперед. Мені здається, що тоді нам не буде навіть як викликати автівку. Ну нічого, друзі, зараз ми виліковуємося. Наступну серію бомжа ви побачите, коли заберемо двісті вподобайочок, тому хто лайкосика не протиснув, обов'язково протискайте. Всіх обіймаю, дякую за перегляд. Сподіваюся, ми якомога найдовше цю серію зробимо і сподіваюся на ваш фідбек. Обов'язково залишайте будь-які коментарі, приймайте участь у розіграші на триста п'ятдесят вподобайочок. Ще раз нагадую, я подарую комусь із вас ось цей набір, впевнений, за чотириста вісімдесят дев'ять карбованців, тому теж лайчик протисніть. Поділіться нашим відео, можливо, з друзями, хай вони теж подивляться, вподобайку протисніть. Ну і приєднуйтесь в Ukraine G T A, посилання під відео, промокод yevchenko, ще раз нагадую, вводьте, він працює на всіх серверах. До зустрічі. Хенеш! Панове, почекайте, будь ласочка. Ось тут відео, подивіться, попереднє відео по Ukraine G T A. Зустрінемося там через три секунди.